Усім привіт, дорогі глядачі! З вами як ніколи незабутній неймовірний сивий чел. Так, саме той чел, який монтує відео для CuboLex. І сьогодні CuboLex та Big Smoke, ну а також інакше їх можна назвати Бібер і Долік, будуть виживати у середньовічному Майнкрафті. Так, це саме це їбануте дуо буде виживати сьогодні на ваших очах. Чи варто це дивитися? Звісно, що ні, але приємного перегляду.
Ну, ми сьогодні виживаємо в середньовічному РПГ такому. І наша найголовніша задача зараз буде знайти місце для проживання, зробити, не знаю, якесь мінімальне. О, блядь, що я пизжу.
Та, ти щось повторяйся, бо ти щось. <clears throat>
Та йди нахуй.
Коротше, давай просто беремо зараз, наберемо собі дерево.
Його нахуй.
Офігенно, диви, як тут.
Чекай, дерево їбу до завтра. Блядь, я його зламаю. О, наша найголовніша зараз задача — це є знайти місце, де ми захочемо жити. Ну, як ми, я. Далі, наступна наша задача. Не знаю, знайти алмази, наприклад, і хоч якось стартово всі розжити якимись речами.
А я бачу, що ти робиш, прикинь.
Ну і добре.
Наш тобі плита. Кірку собі зроби. Кайло, перепрошую, кайло. Так. Коротше, якщо хтось. Ходи зі мною, там якийсь данж є.
Дали нам.
Там якийсь данж, ходи зі мною.
Чекай.
Я пропоную, знаєш що, давай, може, давай ліпше будемо вибіжимо з того сніжного того, бо мені тут в снігу всі не подобається.
Та зараз то візьми собі якісь стартові речі. Там залізо, там вугілля.
А ти маєш вугілля?
Ну, вже маю. Настройка яскравість.
Дай мені одне вугілля, щоб я хоча б чуть-чуть бачив. Коротше, прикинь, я нам воду розлив, щоб все спустити нижче.
Ну і добре. Угу. Спустився.
Вау. Вау, як на дворі кайфово. Бляха, там лава була, вона ж. Бляха, вона там не залила нічого. Чуєш, ти можеш вийти мені показати, де є хід до печери?
Та десь там був. Та я вже сам не знаю, де я в тій печері.
Як я тебе маю знайти?
Не знаю.
Ну, то може попробуй якось її вибрати. Помагаємо один.
А може ти попробуй мене знайти?
А може давай один одному будемо помагали, щоб не затягувати? Ні, такої версії ти не хочеш?
Ні, ні. Мені більше цікаво, чому ми знов чорні.
Типа расист? Ну.
Ні, я просто загально.
Ну, в принципі, теж таке цікаве питання, але, на жаль, на нього нема відповіді. А, прикинь, я тебе бачу на карті.
Ну і добре, тільки той, в мене трошки проблема, юзик.
Яка?
Та так, мене хочуть пару людей знасилувати. Мене тут зі всіх сторін хочуть виїбати.
Я не привик до того, як тут, типа, фізика бой. Ай, ти сюди, ти сюди. А! Так а нащо ти зробив, як я тобі зробив кірку?
Ну і добре. Та? Я не чув. Ай.
Собі візьмеш сам зробиш, не запитаєш людей, а вдруг люди ся старали, бляха, помагали, а воно ні, воно візьме собі сам зробить. Негарно то було з твоєї сторони. Добре, менше з тим. Так. Коротше, я пропоную, знаєш, що нам зробити?
Ну що?
Я пропоную поставити на пару хвилин на паузу, поки ми все добудемо, і вже вернемося тоді, коли будемо шукати місце для будинку.
А можна і так зробити, бо тут і поки що взагалі нічого не зрозуміло. Сука! Іди нахуй!
Пізда, яку я пізда мені, походу.
Що ти кричиш, я його вже вбив?
Та я їбу, думаєш, я ніхуя не вижу, я замерз, блядь, всі трясу, блядь, цілий нахуй, курва.
Я не знаю, я не замерз.
І пізда.
Але ти сі трясеш. Ходи, ходи, ходи. Та бо, бля, рухайся, рухайся трохи, бля.
Ти ще, блядь, не видів, як ти з екрану, блядь.
Грійся. О, диви. Дух літає. Ходи.
Блядь, іди сюди. А ти, блядь, де?
Двоє. Пам па пам пам парам пам парарам пам парарарарам пом пом пара пам пам пара пам пам пара пам пам пам.
Долбоєб?
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Я застряг. А!
Почуй сніг.
Поможи, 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 поможи!
Та лазь. О, сам всі трясеш тепер, як та шлюха на морозі.
Так? А, я тепер швидше бігати не можу. Бляха, муха. Ліпше буду бігав по замерзшому льду. А довго та фігня така буде така заморожена?
Ну, десь 2 минути 3.
О, ото тобі середньовіччя, прикинь. Весі, нам довго йти, правда?
Дуже.
Розкажи анекдот.
Прошу уваги. Але мені здається, що то теж піде в Телеграм, той анекдот, як і всі.
Ну давай.
Анекдот про то, як заяць раз біг по лісу, і вибігає до нього ведмідь і говорить: чуєш, заяць, що зараз робиш? Він говорить: та нічого такого. Він говорить: чуєш, давай під'їбем вовка. Та добре, давай.
<laughs> Ні, то було файно. Типу так трошки пошло, але файно. Так, ми на той час знайшли новий біом. Тепер прикинь, прийшла та втома. Певно, нам просто було холодно, і через це воно так і було.
Та, а їсти маєш?
Маю. А пам'ятаєш, в минулій зборці я тебе просив, коли ми грали хорор, і ти мені ніфіга не давав.
Звідки їсти взяв? Ой, блядь, добре, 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 добре.
Бачиш, типа, карма є все-таки, да, давай тобі дам, іди сюди.
Та йди нахер.
Та йди сюди, я тобі дам їсти!
Та я сам собі зараз знайду їсти.
Йо. А яка ти обідчива <clears throat>
Буду просивши гандона.
Ну, то я тобі сам пропоную, на.
Та все, йди нахер. А, ну так, давай. <laughs> Все, бо я вже добігався.
На.
Ти звідки стільки хавки маєш?
Так я ж тобі кажу, поки я там купався по тому, по шахтах, я шукав. Овечка, овечка, овечка. Сміливо наближайтесь до вулика чи бджолиного гнізда. Найби мене шлях трафив.
Без питань, зараз оформлю.
А ти що, шлях?
Якщо треба, зараз оформлю, я ж говорю.
Чекай на мене, гоу, де шуруєш? Та тихо, та го, та не спішись.
Як би тобі сказати.
Оу. Що?
Ота от платформа кам'яна, тепер моя.
Ну?
Тут я живу.
Ти хочеш сказати, що ти хочеш тут жити?
Ну, мені поки що сподобалося. Тут збоку є такий кольоровий ліс, тут і гори є збоку, тут теж є такі, але вже ліс з довгими стовбурами.
Ну.
І трошки далі таке, типу, якби, ну, йде якби озеро, там во, ще островечки, там, де от дерево таке, от, не знаю, чи то острів, здається, там побудуємо якийсь такий японський храм.
Бля, а ти не хочеш?
От там, де ті от чотири дерева, там ще якась фігня стоїть, ото теж не рухаємо. Тут прикольно, мені подобається.
Так, чекай, ну так ти собі добре знайшов, але де я тут собі побудую будинок? Бо мені наразі тут все так не подобає.
Пізди вглиб, то мені все сподобалося, все, пропоную лишатись тут.
Ні, давай дам далі, давай подивимося, що ще. Коротше, давай тако, запиши ті координати.
Ми підемо, якщо щось, то просто сюди вернемо. Вау, якийсь храм, походу, прикинь. Ходи сюди, ходи сюди. Бо тут у нас я бачу якийсь храм і ще якийсь будинок. Кайф, треба залутати. Що в нас є? Що нам середньовічний Майнкрафт готовий показати? О, <gasps> там якась, там якесь місто є. Кайф. Треба йти до того міста. А, то спуск до... А, блін. Добре, перший йдемо до міста, всі подивимося.
Я ж говорю, прикольне місце. Я ж казав, прикольне місце. А ти тобі не подобає, не подобає. Не подобається, ну і пиздуй нахуй. Яка різниця?
Вау! Який тут... А який тут житель? Борис! О, Борис. Борис Джонсонюк, то ти? Рано Бориса звати. А, там ще одна є якась по боку. І, походу, навіть більша. Ну, я йду подивлюся, що там на ту більшу.
Та я свідомо знайшов.
Та чекай, ну в смислі будинок, та там ще одна є велика, величезна цей.
Тимчасовий. Ну, так не хочеться жити прямо в місті, хочеться, знаєш, біля міста.
То кудись я перше.
Побудувати свій замок потім. Той.
О, воно в замку хоче жити, подивись.
Потім, наприклад, брати от до того от міста, відправляти, не знаю, різні каравани, там, щось вирощувати, наприклад, їм продавати. Ж місто своєї їжі не вирощує. Будувати свій замок правильно то, до того ж, як в середньовіччі. Що ще? Якраз біля села, щоб село тобі подавало їсти, найняти армію, зайнятися бізнесом, не знаю, наприклад, створити банк, типа, як хтось говорив колись.
Ти щось, я бачу, ти щось забагато так
Стати ростовщиками, во.
Я тебе дуже... Я, знаєш, я би тобі повірив, якби я тебе взагалі не знав.
Десь там.
Так то я тебе дуже добре знаю. Вибери мені саме найгірше. Ну, а ти теж щось знайшов, бачу, якісь штани, штани знайшов.
А не.
Еб твою мать, за 40 гривень штани, бля.
На захист один, робочі штани, які взагалі майже не штани. Я пропоную вернутися в там те місце і навколо там того села знайти місце, де жити. Мені там сподобалося.
Ну, мені не сподобалось.
Тобі не сподобалося то місце, яке я вибрав.
Ні, ну, ні, загалом мені.
Але можна.
Ну давай, добре, давай ще трошки всі пройдемо. Давай трохи щось трохи пройдемо і подивимося, вдруг щось ліпше знайдемо.
Ну да, щоб просрати всі місця.
Так я поставив точку, я ж бачу, де ми були цей.
Чекай, десь погнав.
Що тут таке лазить? Пагорбовий кріпер. Але він мене не рухає. Ну то добре. Давай щось тако пройдемо трохи чуть-чуть далі. Вдруг щось. Ну, я не знайдемо щось ліпше. Все, давай, не починай ходи. Боже, а що в тебе за сокира така?
Десь воно енергії має в собі. Алмазна, я в сундуку знайшов.
А.
Я в шахті. Я ж казав, в шахті я знайшов два алмази і той. Ти долбойоб.
Ти що, не бачив?
Тільки темряву побачив. І що далі?
Диви прикол, бач? Дивись.
Ну і. Блять, темрява і.
Типа, я то створюю.
Темряву нахіра.
Ну, типа, якщо хтось на мене нападає, то мене не буде видно. Бомба.
Я пропоную вернутися на там те місце. Мені там все сподобалося.
Давай ще трохи пройдемося.
Там той кам'яний острів мені не подобається, але там те місце. Та я вже мрії там, що банк створю, що я буду продавати їжу містам, що я займуся бізнесом, стану бізнесменом, буду мільярди заробляв. Мені все сподобалось, замок побудую, армію знайду, захоплю спочатку одне місто, потім зроблю своє королівство, мене роз'їбуть, я все одно верну як бізнесмен, зроблю ще більше королівство, найму різних Найманців, наприклад, візьму на свою сторону тамплієрів, госпітальєрів і Тевтонський орден.
Боже.
Відкрию костел, скажу, що то все для віри, що то все сатаністи йобані, і все. Якби тема.
Мені здається, ти забагато переіграв Assassin's Creed.
То не Assassin's Creed, то просто до зйомок я тільки що втикав і то. Де нахуй, коротше? Єбать їх тут, сука, попьоздали, блядь! Я єбав!
Що там в тебе?
Та в пизду! Єбало! Сука! Єбать тут ще, блядь!
Придурок!
Пизда мені! Долбоёб, блядь! Та спасай нахуй!
Та тікай! Вилазь сюди! Вилазь, вилазь, вилазь!
Сука, да я не можу, блядь!
Вилазь!
Закрывай, блядь, блоки нахуй! Ебать! Закрий, блядь!
Що то було?
Пиздец то був!
Що ти таке маєш?
Молоток?
Ах ти сволоч.
Але він золотий. В нього я пару раз ударів зроблю і все.
А чекай, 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 нажми на нього R, скрафтим той, таке саме. Подивись, як вона все робить.
Блядь, що я зробив? Сука! Открывай дверь! Открывай, блядь, дверь! Сука! Нахуй ти мені став R нажати, долбойоб?
Дай мені той молоток, я все подивлюсь. Та дай молоток, я тобі його віддам, клянусь.
Нахуй ти мені його піздиш? Я щось знайшов.
Та дай, бо ми його зараз зламаємо і його не знайдемо. Я тобі його віддам, клянусь.
Блядь. На.
Як вони всі роблять? Вони всі роблять. Та вони всі дуже легко роблять. А! А! О! О! Фу! Рятуй! А!
Чим, блядь?
А! Рятуй!
Та чим, блядь, я не маю блоків.
Рятуй! Та добудь!
Та застрибуй, блядь!
Підарас! Я тебе рятував!
Сука.
Я тебе рятував!
Та на, блядь! Та застрибуй, долбойоб! Сука.
Зрадник!
Чекай. Та долбойоб, тут блок стоїть! Сука, долбойоб, не лізу сюди! Їбало пьоздали!
Ти міг швидше воду розлити.
Я тільки знайшов відро з водою. Жор, у мене піздець, я чувствую текстурпак навіть не розумію, що в мене тут є в інвентарю. Якесь перо, нахуй мені перо? Просто.
Блядь.
Люди, звичайно.
Так, все, тихо був. Воу!
Там я побудував стежку.
Ну давай попробуємо пройти. Ой. А! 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 Загрузили! А! А! Все, хана мені, хана. Бляха, ну нащо ти цю свою воду тут порозливав?
Де? Йобнутий, я ніхуя не робив.
Курче, ну.
Та во, блядь!
А.
Ну ти йобнутий, блядь, та сука, вилазь, та нахуй! Блядь, давай залазь нахуй вже. І то ти більше не моя вода, пиздить на мене ще він. Ламай нахуй то, блядь. Сука, в мене ще, блядь, по 5 FPS нахуй в минуту, блядь.
Все, тікаємо звідси.
Тими чешуйницями. Добре, йдемо далі шукати то місце.
Я думаю, десь можна вже, в принципі, подумати над тим, щоб це, ні?
Чи йдемо далі шукати?
Тут ні, трошки далі хочу.
Ну, то йдемо далі. Є, ма, що ми понаходили? Просто така оце, і тут зразу поселення біля того. І ми з Big Smoke вирішили залишитись тут. Правда, Big Smoke?
Угу. Так. Ну і добре.
Коротше, вибираєш будинок? Я вже вибираю собі.
Я ще нічого не вибрав.
Я вже вибираю собі будинок.
Всі будинки говно виглядають.
Та але то такий тимчасовий, господи.
Я знаю, просто загально.
Ти якусь броню знайшов?
Так. На, можеш взяти ту.
Бляха, я ніфіга не знайшов.
На, візьми ту.
<gasps> Я знайшов, де я буду жив. Бляха. Іди сюди, іди сюди, диви, отут во на пляжику собі зробити. Як тобі така ідея? А?
Чекай, чекай, я думаю. Чекай, я думаю, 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 думаю.
Диви, але не обов'язково, диви, нам ж не обов'язково робити з тобою великі хороми.
Думала, думала, думала.
Диви, поділити отут, ту, наприклад, диви, воно доволі таке велике. Дивись, наприклад, давай тако, я отут займу частину.
А якби я би жив би в тих би скалах, між ними би провів би такі доріжки. І збоку корабель би побудував би. І побудував би заодно острів в формі скелета. Такі от скалу Єба. Які ідеї? Зразу, зразу ідей мільйон.
Ти бачиш, добре, що я тобі сказав йти сюди.
Бо вона навіть під водою обширніша, та скала.
То що, ставимо тут?
Воно ж, то можна побудувати. Та поки що тут можна жити, але займемо доми.
Коротше, давай тако, мій то буде мій ото острівочок. Я вже тут, значить, буду жив. Отут мій острівочок буде, я тут все буду хімічив. Якраз ми просто маємо ще ближче біля поселення, якраз буде кайф.
Я в сундуку знайшов 5 алмазів, але я їх ще навіть не використовував нікуди.
Так,
Дальше що в нас?
нафіг звідси?
Місце для життя ми знайшли?
Нафіг звідси.
Знайшли.
Нафіг звідси, то і моя хата, хлопці.
О!
Ні, то і моя хата. Оля, Олька, на вихід.
А, я думав, ти до мене, типу, то, що я на твій острів привик подивитись.
Ні, Олька, на вихід. Олька.
Йоп твою мать, які тут скали ахуєнні. Я ж перепрошую за вираження, ну. Сука, скільки ідей зразу.
Бляха-муха, я взяв, зажав shift і купив замість... Ну ладно, фіг з ним. Які ти маєш наколінники? Желізні?
Воїна якогось.
А скільки вони мають броні?
8 і 2.
Ніфіга собі.
Там 8 броня і далі йде такий зелений бронік і 2. Не знаю, що це значить.
Фіга собі.
До 20% урона при раненню і плюс 5 урону для, типу, сокир.
Ми вже більш-менш знайшли собі місце, де ми будемо жили. Тому дуже дякую за перегляд цього відео. Я надіюсь, вам сподобався такий формат. Також не забувайте передивитися, де ми почали виживання, але в хоррор Майнкрафті. Ссылка буде в описанні. Big Smoke, щось хочеш додати?
Ссылка тільки одна на Сибір, а то є лінк.
А.
Ну а на кінець, любі друзі, напишіть, будь ласка, що іменно ви хочете побачити на цьому каналі на монтажі і тому подібні речі. І, будь ласка, напишіть в коментах для CuboLex. CuboLex, роби свою озвучку, блядь!
Не забувайте, що добре, що сталі нема, тому ніхто в Сибір ссылку не відправиться. А на кінець хочу побажати всім мужикам, щоб в них хуй стояв, а щоб в дівчат були гроші були. От так.
А на тому слові бувайте здорові, Майнкрафт, о, Майнкрафт, підписочку дайте, та лайк не забувайте, Майнкрафт, Майнкрафт, бо нові відоси вже на вас чекають, Майнкрафт, Майнкрафт.
Хуйня, Миша, блядь, давай по новой.
Бля.